Проговорили, що плануємо започаткувати наш сервіс. Е, От є така ідея, так працювати, проговорили теж з компанією FRENDT, вони кажуть, ну давайте, давайте пробувати. Ну, що, про що говорити, давайте, давайте робити. От, були, скажімо так, багато дискусій, коли пан Богдан приїжджав до нас в офіс з Віталієм Шубранським, і от ми їм кажемо, ми отак от хочемо зробити, вони, ні, це, хлопці, ну так не буде, давайте переробляти. Не знаю, у нас було таких ітерацій, ну дуже-дуже багато. Ми це сприймали, цю критику конструктивно, розуміли, що вони в бізнесі знаходяться, варяться вже дуже-дуже давно. Причому вони майстри спорту взагалі там по агронапрямку, а ми лише там початківці. От. І е, от їх поради таких компаній, як FRENDT, там у нас ще є партнер, теж з яким ми стартували, це на той момент був теж ел ен зе. Їх поради цих партнерів, вони були, мабуть, одними з такими основними, коли сервіс був на таких на початкових етапах.